Сьогодні наша Сосниця другий рік поспіль відзначає День міста в умовах війни. Війни, яка триває майже десять років. Пам'ятаємо, як яскраво й дружньо ми святкували цей день декілька років тому. Зараз ми не святкуємо, як раніше, але серце Сосниці та всієї громади продовжує битись. Волонтери та люди доброї волі продовжують невтомно підтримувати наших захисників. Вони збирають, плетуть, вантажать, везуть, проводять благодійні концерти та ярмарки. І все це знову і знову. Кожен і кожна працює на своєму місці. Медики, енергетики, рятувальники, поліцейські, вчителі, комунальники, підприємці, громада. Всі в міру своїх можливостей тримають свій фронт. Наші діти навіть в укриттях і через екрани гаджетів продовжують навчатися, а ми продовжуємо жити у відносному спокої та мирі. І за це заплачена найвища ціна. Сосницька громада втратила тридцять дев'ять героїв, справжніх патріотів, які до останнього залишалися вірними синами своєї батьківщини. Сьогодні ми маємо бути безмежно вдячними нашим найкращим воїнам, незламним захисникам і захисницям. Вони стоять на варті нашого спокою, зустрічаючись з ворогом віч-навіч, без страху та вагань. Дякуємо їм.
Дякую.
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 Вітаємо з Днем Сосниці! Нехай наша громада розвивається і процвітає. Злагоди всім, здоров'я, добробуту, миру після перемоги над ворогом. Щоб вже наступний день міста ми зустріли без ворогів на українській землі.